Під вакцинацією ми розуміємо введення в організм ослаблених вірусів, часточок вірусів чи бактерій. Віруси використовуються ослаблені або мертві, щоб навантаження на організм було мінімальним. Організм тварини, зустрівшись з вірусом, починає захищатись. Утворюються антитіла. Цей процес займає біля двох-трьох тижнів. Це якраз і пояснює, чому ми робимо повторне щеплення, тобто ревакцинацію, через три-чотири тижні. Вакцинація не захищає на сто відсотків тварину, але вона полегшує перебіг хвороби у випадку захворювання. Оскільки організм зайнятий утворенням імунітету, то в перші сім-чотирнадцять днів його не бажано навантажувати ще чимось. Саме тому дегельмінтизацію проводять перед щепленням. А щоб краще це зрозуміти, найближчі декілька днів поговоримо про гельмінти і як саме вони можуть навантажувати організм. Якщо було цікаво, підписуйтесь і ставте реакції.